Багато нюансів, які треба проговорити з нашими партнерами. Сьогодні вже на столі проект гарантій безпеки від наших європейських партнерів. Це дуже важливо, але от такий комплекс гарантій від Європи, від Сполучених Штатів, абсолютно чітких, абсолютно ефективних гарантій – це те, що буде запорукою будь-якої можливої агресії з боку Росії у майбутньому. Саме над цим сьогодні працює президент, саме над цим працює команда. І я впевнений, що ми досягненням, досягнемо бажаного результату, такого бажаного результату для всієї України. Ми маємо дуже, на жаль, поганий досвід і Будапештського меморандуму, і інших угод, які не спрацювали. Сьогодні інша ситуація після цієї війни, початку цієї війни і агресії Росії. Тому Україна сьогодні в центрі е, нової структури безпеки в Європі, і я би сказав, не тільки в Європі, але й в світі. Україна сьогодні є центром таким і технологічним центром щодо нової зброї, абсолютно нової зброї. Війна змінилася, вона вже ніколи, вона буде абсолютно іншою, вона сьогодні вже є іншою. І саме сьогодні ми більш ніхто в світі сьогодні розуміємо, як сьогодні працює ця, ця новітна зброя. Українці стали, українські воїни стали сьогодні найкращими експертами. Ми точно розуміємо, що працює, що ефективно, що неефективне. І саме тому ми абсолютно маємо право, і е, це наше і досягнення, яке ми виборюємо в цій боротьбі, бути в центрі цієї нової структури безпеки, в першу чергу нашого європейського континента і в світа в цілому.